В Івано-Франківську побільшало родин, які хочуть усиновити малюка. Від початку року нову сім'ю знайшли більше двох десятків дітей. Скільки і досі мріють про батьків, наша Ольга Бабенко розкаже.
Майже тисячою малюків нині опікується міська служба у справах дітей. Після повномасштабного вторгнення їх суттєво побільшало.
Мова йде про збільшення кількості у зв'язку з неналежним батьківським виконанням через зловживання, а також через побільшення кількості заяв, пов'язаних з насильством. І число 694 – це кількість діточок, які, скориставшись послугою адміністративною, отримали статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
Діти, які мешкають в Івано-Франківській громаді та потребують підтримки, щороку її отримують.
Якщо ми говоримо про дітей, які залишилися без батьків, чи це у зв'язку зі смертю батьків, чи у зв'язку з позбавленням батьківських прав, то понад 80% дітей завжди є влаштовані до рідних. Це ми називаємо, віддаємо на підопіку чи піклування дітей. Якщо ми говоримо про дітей, які, на жаль, не мають рідних, тоді діти влаштовуються або в прийомні сім'ї, або на повне державне забезпечення в заклад, який знаходиться в долині, чи якщо діткам більше 15 років, то вони мають можливість поступити і бути на повному державному забезпеченні в навчальному закладі.
Наразі в Івано-Франківську 122 дитини уже знайшли нову сім'ю, а ще 35 пар готуються всиновити малюка.